Що ти кажеш, Кірюсь?
Всем привет, друзья! Мне 13 10, я уроки учу. Зараз начинаю.
Угу.
Друзья, смотрите, что начать с этого чи с этого? Это показываю с этого.
З цього.
Ну давай с цього.
Ну, давай по черзі.
Ну давай.
Яка там буква в нас буде?
Ось.
Буква Х.
Х. Я його не знаю, це ж хлопчик, наверное, мой Нікіта.
Хлопчик, просто якийсь хлопчик намальований.
Як його звати? Я знаю.
Як хочеш, так його і назви.
Як його назвати Нікіту?
Ну, хай буде Нікіта. Ха. Добре, давай. Давай, спинку рівненько, головку рівненько.
А от
Ну що, виходить в тебе? Мгм.
трошки трясусь.
Чого?
Не знаю.
Чого ти трясешся? Виходить? Вон дивись, тут же зверху теж є.
Я иду сначала вот это.